Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Дітки, сьогодні наша мова піде про чудові творіння природи – квіти. Вони прикрашають нашу землю, радують нас кольорами і ароматами. Яскраві гарні квіти з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитина. Для подальшого росту і розвитку квітки необхідно подбати про неї, годувати, поливати, зігрівати. Дітки, а скажіть, хто може напувати квіти? Так, вірно, люди або дощик. А хто зігріває квіти? Так, це ясне, яскраве, тепле сонечко. Вірно, дітки. Насіння квітки засаджують у землю й поливають. Коли квітка починає рости, в неї з'являється паросток і продовжує рости. І над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще трохи, і ми побачимо справжню красуню. Народження квітки – це справжнє диво. На лузі квіти розцвітають, дзвінкі метелики літають. Ромашка, мак і васильки. Усі веселі та стрункі. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, які квіти згадуються у вірші, який ви щойно послухали. Правильно, у вірші ми почули про такі квіти, як ромашка, мак і васильки. Як автор описує їх? Так, всі квіти веселі та стрункі. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Відгадай квітку». Я вам буду загадувати загадку про квітку, а вам треба відгадати, що це за квітка. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли.
Так, дітки, це підсніжник. Відгадайно, що за квітка. Ти побачиш її рідко, синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Так, це пролісок. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє, весь червоний, гордий пан, не козак це, а тюльпан. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Так, дітки, це крокуси, вірно. Молодці, малята, ви відгадали всі весняні ранні квітки. Ось такі різнобарвні запашні та чарівні квіти несуть людям радість. Хай ростуть квіти на лузі й в саду, радість несуть у дитинство й весну. Бажаю, дітки, вам вдалого дня! До нових зустрічей!